В Чернівцях відбулось виїзне засідання робочої групи, створеної за розпорядженням Чернівецького міського голови. Спеціально створена комісія вивчала питання функціонування об'єктів торгівлі та надання послуг у парках «Жовтневий» та імені Тараса Шевченка. Попередні аналізи матеріалів наразі показали, що роботи у комісії буде багато. Наразі ж кошти, які сплачують підприємці за оренду територій, йдуть на розвиток парків. Проте, згідно з діючим положенням міської ради, ці кошти мають поступати до міського бюджету.
Мова не стоїть про збільшення чи зменшення плати. Плата має бути така, як має бути передбачена положенням, там за літній майданчик. Я хочу вам нагадати, що для літніх майданчиків діє понижуючий коефіцієнт, тобто, ну, я думаю, що плата буде досить така лояльна. Але плата має бути за квадратний метр, а не так, як тут устанавлювалося на око. Ну, скажімо так, да, була якась там градація, але все ж таки, тобто об'єкт там 1000 гривень, 1500 гривень. Можливо, треба, щоб було б 1900 гривень. А це все є гроші доходи міського бюджету.
До того ж, на території парку «Жовтневий» перебування деяких торгівельних точок не відповідає діючим положенням міської ради.
Да, вони мають договори, які підписані керівником парку, завізовані і управлінням культури, і юридичним управлінням, але оцінку особам, які візували ці договори, буде вже давати по результатах нашої комісії Олексій Павлович.
Під час роботи комісії її члени зустрілись із підприємцями, які працюють на території парків, і перевірили, чи відповідає площа торгівельних місць в документах реальному їх розміру, а також чи відповідають суми оренди діючим тарифам.
Виходить так, що в принципі ми по даній площадці якихось, скажімо так, втрат ми не маємо. Якщо площу не рахувати як малу архітектурну форму, а там вже плата 74 гривні, тобто за ту площу, який у вас кіоск має площу? Ну, по фундаменту.
Сейчас вам скажу. 3 на 2,5.
Ну, тобто десь от у цих 8 квадратних метрах різниця десь 400 гривень треба додати.
3 на 2,5.
Так що плюс-мінус адекватна плата. Єдине, що вона йде зараз в адміністрацію парку на розвиток парку, так? А як благоустрій, то має йти до міського бюджету.
Остаточний звіт комісії буде наданий особисто Чернівецькому міському голові до 15 червня цього року. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».